Доброго дня, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. І сьогодні я хочу поговорити на тему афганського синдрому по-українськи. Всім відомо, що після війни в Афганістані поверталось дуже багато хлопців, які були з зміненою психікою. Це дуже важкі для суспільства люди. Їх приїхало не так багато порівняно з нинішньою Україною, але це була дуже велика проблема для суспільства. Найчастіше, на жаль, ці люди йшли до питання алкоголю, наркотиків і, розуміючи, що їх не сприймає суспільство і не проявляє повагу, то якби ці люди скочувались у прірву. Про український варіант афганського синдрому ми заговоримо, мабуть, коли цей конфлікт дійде до якогось плато, а це можливо, ну, наприклад, коли ми вийдемо до державних кордонів 91-го року, виб'ємо русню з Криму і Донбасу, і тоді стане питання, Україна здатна, в принципі, йти на там, Ростов, Москву, Петербург, так як ми всі голосно замовляємо, що тільки воювати будемо тільки до Кремля, да, бо всі розуміють, якщо цього не зробити, то конфлікт перейде на якусь паузу, ну, типу як з 16 по 22 рік на Донбасі, а потім через півроку, рік-два, знову буде чергове 24 лютого, і знову буде бомбардування. Тобто, поки ми цього агресора поруч, поганого сусіда, не викоренимо, в принципі, як державу, як народ, то спокою нам не буде. Це буде варіант Ізраїлю, який там уже 50 років воює з усіма майже країнами-сусідами. Так вони і живуть. Тому, коли це плато настане і почнуться ротації в армії, там якась демобілізація, то дуже багато військових повернуться до своїх домівок, сімей, до міст. І оця напруга, яка зараз є, і там повага до військових, і взагалі ця зацікавленість військовими, і те, що люди, звичайні люди, дуже поважають військових і розуміють, що від них залежить, в принципі, їх майбутнє, де вони будуть жити, і взагалі буде Україна чи ні, то ця зацікавленість і цей інтерес, він, на жаль, почне пропадати, як це було в 15-му, 16-му році. Тобто, коли хлопці повертались, хто пішов як патріот в 14-му році воювати і віддавати своє життя, і дуже багато хлопців віддало своє життя за з кордони України за волю України. Вони поверталися і розуміли, що особливо такі області, як там Херсонська, Одеська там, чи десь Центральна Україна, вони розуміли, що в принципі суспільство взагалі особливої уваги до Донбасу не мало. І, чесно кажучи, я був теж не дуже якось в темі, що там відбувається. Ну, якось пострілюють. Було страшно і дуже, дуже багато інтересу визивало початок конфлікту, 14 рік, коли було незрозуміло, може, росіяни сподіваються дойти до Києва. А потім, коли це все вийшло на якісь кордони, якісь вже стабільні, то інтерес у суспільства зник. Тому, коли військові після цього етапу війни почнуть повертатися, на жаль, суспільство може потихеньку забувати про той подвиг, який вони вчинили. І це дуже б'є по психіці, скажімо так, люди пережили те, чого не переживали цивільні ніколи. Навіть ті, хто в тилу просиділи, там теж були ситуації, і, в принципі, перебування в армії в будь-якому підрозділі – це вже, по суті, великий стрес. Я вже не кажу тих, хто просидів в окопах і збирав руки-ноги своїх побратимів на полях. Але суспільство дуже швидко забуває такі речі. І я б хотів би звернутися до цивільних людей, щоб пам'ять про те, що відбулося, про наші перемоги, да, про перемогу під Миколаєвом, в Київській операції, Харківській, Херсонській, і ще ті перемоги, які будуть, вони не забувались з часом. Тобто військових, які повернуться, треба шанувати, треба розуміти, що психіка їх, на жаль, змінена. Це, розумієте як, це абсолютно нормально, бо людина прожила там 9 місяців, 10, рік чи 3 в умовах, які дуже сильно відрізняються від звичайного життя. І бачила те, чого цивільні не бачили ніколи. Таку ситуацію, знаєте, ми вже от спостерігали по Миколаєву, коли там вже війська відійшли, то вже по Миколаєву прилітало, але не сильно. Заїжджаєш в Миколаїв, і люди якось вже так на цих військових, вони навіть починали дратувати, бо військові теж різні, зрозуміло, хтось там буває і вип'є, хтось якось себе може поводити трошечки грубо. Я ж кажу, це все, всі ці люди, вони з зміненою психікою в тому чи іншому варіанті. Тобто в когось зовсім криша поїхала, хтось адаптувався, хтось може повернутися з війни і стати звичайним, але На жаль, такими, як до війни, ми не станемо ніколи. Є бажання, щоб цивільні більш цікавились тим, як живуть військові, більше допомагали і не забували того подвигу, який військові вчинили. А подвиг великий, бо на початку війни, коли ми бачили тотальний крах нашої армії в Херсоні, там, під Миколаєвом, там, в Києві, на Донбасі, коли ми бачили, що ми відступаємо і навіть не усвідомили, як ця війна може закінчитись по-іншому, військові мобілізувалися, дали бій один, другий, третій, і ми зараз виграємо. Наша перевага очевидна. І як би там не було, а країну ми відвоюємо. Це дуже велике досягнення і велике чудо, яке відбулося, якого ніхто не очікував. Весь світ не очікував, що Україна може дати такої тирки такій великій країні, як Росія, з другою армією світу. От. Тому повага, повага і ще раз повага. Розуміння, що, на жаль, ця ситуація 24 лютого буде повторюватись, якщо ми не вирішимо питання зі своїм абсолютно якимось божевільним сусідом. Поки він буде існувати на планеті, Україна буде як таким роздражителем для росіян, і вони будуть постійно нападати, нападати, нападати з якоюсь періодичністю. І хто не як військові встануть і зможуть дати опір. Тому повага, повага і ще раз повага. Дякую.